Патріотичний початок цього поєдинку, в якому Буковина, маючи нещодавній статус першолігового клубу, та і взагалі грала наша команда і в вищому дивізіоні, будемо вважати все-таки, що Буковина потужною грою в домашніх в рідних стінах і не просто буде. Тобто все робиться для того, щоб вболівальники могли не лише 90 хвилин плюс доданий час насолоджуватися футболом, а щоб вони могли насолоджуватися дійством під назвою наші гості «Колос», у воротах Антон Яшков, перший номер, 11 номер Максим Боровець, 7-й Сергій Козир, капітан команди, ось такий козир у гостей, 19-й Андрій Семенко, 22-й Юрій Ткачук, 8-й Олександр Поздєєв, точніше, 5-й Олександр Поздєєв, 8-й Сергій Зуєвич, 10-й Євген Морозко, 23-й Ярослав Вишняк, 24-й Іван Кривошеєнко, 17-й Олександр Бондаренко і в запасі у гостей Віталій Литвиненко, Роман Баранович, Василь Коропецький, Олег Леонідов, Єгор Лугачов, Василь Гаврилюк і Ілля Штонденко.
Ну, время пошло.
Президент клубу Андрій Засуха, головний тренер Руслан Костишин, тренери Владислав Савчук, Павло Блажаєв і Сергій Кузнєцов, це білоруський фахівець. Рівне на четвертій позиції Інгулець 25 очок і 21 очко у Буковини.
Выбивает мяч. Опасный момент.
Зараз браво!
Наши проснулись.
На Сивку, але не додачу і одразу повернувся назад Темирівський. Не порушувати. І про партнерів Чернівецького клубу. Головні партнери компанія «Гріко» і торгова марка «Обнова Єврошоп» та Чернівецька міська рада.
Нет, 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 нет.
Це головні партнери. А також клуб дякує комунальному підприємству «Калинівський ринок», виробнику лакофарб, виробнику сухих будівельних сумішей. Знову гул трибун під стукіт, хоча, да, Сивка пробиває, але голкіпер на місці, як кажуть, чати. В центр забиває Білала! Готовка у колосівців. Пощастило цього разу нам. Точний пас. Тут можна було би перехопити. Ні, Дмитренко пресингує. Рафальський, Рафальського Тут, звісно, що <laughs> другу лігу першості України з футболу.
Но он сам запутался, упал.
І після перших 45 хвилин плюс двох доданих хвилин у нас нулі. Івано-Франківськ. Правим флангом атакує Буковина. Роланд Білола просувається ближче.
Начался второй тайм.
І простріл забиває! Забиває Степан Маковійчук!
Один
Степ! Мирівський, але не пройшла передача на партнера. Кривошеєнко
подбил мяч.
вже звільнився, так? Ну і тепер уже передача. Боже мій, боже мій. Як зараз було гаряче. Руслан. Маховійчук віддає в центр, треба забивати!
1-1, не останавливаться, не останавливаться, иди вперед.
Забиває Дмитро Сачин!
Это оно.
87.